Отже, сьогодні у нас попався на переробку під літій-іон. Ось такий ось безперебійник. Ну, це він вже, це я його вже допрацьовував. Звати цей безперебійник. Де він тут красавець? Зараз. Ось Свен. Це у нас Свен. 825 ВА, ну, тобі ж десь ватт 450 він має тягнути. Ну, судячи з розмірів трансформатора, не буде він тягнути 450 Вт, десь ватт 400 максимум. І то, якщо дуже повезе. Далі, що маємо? Викинутий нікель. І поставлена ось акумуляторна зборка з літію. Літій застосовував звичайний літіон, літій полімер. І батарею. Єдине, що замовляв батареї, вони є такі в продажу. На її написано, що це 12 вольт 24 ампер години. Але хрен там воно 24 ампер години, там максимум, ну, хай 15 буде. Ну, це китайських 24 ампер години. Китайці у нас люди щедрі, що хочеш, то й напишуть. Тому не вскривав, не дивився, яка справжня ємність акумуляторів, але по тому, як він тримає, це максимум 12, ну хай 15 ампер годин. Але треба обов'язково, я в ньому міняв БМС, тому що та БМС, яка йде в ньому, при застосуванні в ДБЖ вона не витримує, вона уходить в захист. Тому міняв БМС-ку обов'язково, ставив 60-амперну БМС-ку з різними живлення і заряд. І придбав звичайне зарядне 5-амперне для літій-іону. І ось у нас отакий получився бутерброд. В принципі, навіть під штатну заглушку, який тримався літій, воно ось у нас бутербродиком прекрасно помістилося. Тому, ну, просто перероблено. Оце, що оце? Оце у мене стоїть 12 в 5 перетворювач. І у мене я зробив допрацювання. Ось у мене на всякий случай USB-шники виведені. Ну, мало ли, зарядитися придеться. І індикатор від заряду самого блоку живлення, блоку заряду літія, теж на дротах, правда, але он вивів. І ось тут висвердлив акуратненько посередині. І ось у мене ця індикація.
Чому знімаю все це відео? Шукав по всьому інтернету, схеми вміняємої не знайшов я на його. Ну, схоже, трохи схоже, якось схоже, але немає. Тому знімаю, мало ли кому ще пригодиться, в кого ось схожі плати. Це плата, ось дивимося, це на контролері. Плата має, де вона у нас? Ось її маркировка. Отака вона собі. Так, і, звісно, літій, коли ставиш, то він тримає десь, ну, хай, ну, 20 хвилин, 30 хвилин, але не більше. Насправді він має тримати, якщо добре так порахувати, ну, десь хвилин 40-50. Тому що необхідно було робити? Необхідно було понижувати напругу, при якій ДБЖ у нас виключається. Він бачить, що акумулятор розряджений, і виключається. Загалом я просто випаював оці свістки, коли перероблював ДБЖ на літій. Чому? Тому що 40 хвилин оця пікалка, це воно і мертвого підніме з могили, і буде йому заколупувати. І для того, щоб у нас працював нормально літій, і щоб тримав стільки, скільки положено, потрібно понижувати у всіх ДБЖ при переробці на літій є така штука, що його треба понижувати йому напругу, при якій він бачить повний розряд акумулятора. Це завжди. Оскільки я не перероблював, якщо ставимо літій ферофосфат, там навпаки підвищувати, якщо літій іон або літій полімер, понижувати. Оцей поріг. Цей поріг на всіх. От це у мене на переробці, мабуть, вже п'ятий чи шостий ДБЖ. Саме на літій або літій полімер, або літій металофосфат, ферофосфат. І всім потрібно оцю напругу від стандартної або понижувати, або підвищувати від того, які ми використовуємо акумулятори. Тому що літій ферофосфат, там виходить 14,6 вольт повний заряд, а тут у нас виходить 13,6. Ну, тобто трошки так от. Що зробив? Загалом, чого знімаю?
Оцей ділитель, як буде по-українськи ділитель? Ладно, Бог з ним. Перешукав, передивився всю плату. Загалом цей ділитель знайти дуже просто. Це два прецизіонних резистора, інколи два, інколи три, поміж плюсом, мінусом, і яке йде на одну з виводів контролера. Саме контролера. Тому що тут на платі, зараз я підніму її, щоб вам показати. Оце ми відключимо. Оце ми відключимо. Так. Що маємо? Тут, ну, скажімо так, плата так тримається, що без єдиного винта. Оці плати, і, до речі, такі самі плати схожі. Я зустрічав, був поляк, це у нас Вольт польська, дуже схожа плата, може інші якісь розташування самих елементів, але загалом дуже схожа. Що у нас тут? У нас тут, ось я перевернув плату. Ось на платі ми ще бачимо ЛМ-ку. Це ЛМ-ка. Ця ЛМ-ка, де не читав, ось дивись на оцій ЛМ-ці, ця ЛМ-ка лише виконує функцію інвертора. Вона тільки для інвертора. Вона ні для чого більше не працює. А за сам ДБЖ відповідає ось контролер. І тому, перешукавши, передивившись, знайшов, отут у нас стоять вони прецизійні резистори. От їх тут поряд два. І тут не впаяний кондюк. Не знаю, що це за кондюк. Тому викинув один прецизійний резистор, замінив його підстроєчником. Там прецизійний резистор на 1 кілоом. Але по платі, по дорожці від нього чітко йде на один з виводів контролера. Он я його міняв уже. Отут стояв резистор на 12 кілоом. Ось я там царапав, що він у мене там 12 кілоом.
О, тому що коли замінив на 1 кілоом, поставив замість нього підстроювальний на 2,2, намагався регулювати. Ну, теж воно трошки понизило нижній поріг, якщо було, ну, настраював ось у мене джерело живлення. О, настраював, коли нижній поріг був десь вольт 10, і він відключався. Навіть якщо викрутити цей підстроювальник в нуль, закоротити, як то кажуть, ну, виходить десь 9,7, 9,8. Що теж забагато, треба ще нижче. Треба понижувати при застосуванні літію, треба понижувати десь вольт до 8,2, 8,1, десь отак от. Тому, щоб ще понизити, просто оцей, він стоїть, якщо перейти по схемі, оцей резистор, він просто по доріжці, і він слідом за їм послідовно стоїть отут 12 кілоом. Їх там декілька, але саме оцей. Там подільник, длитель этот, там маленький такий ще резистор, він на корпус, а це береться з плюса. Викинув 12, поставив замість нього 10, щоб ще понизити. І тоді в мене нормально 2,2 кілоома відпрацював, і ми змогли понизити аж до 8,2 вольта. І зараз, в принципі, працює все нормально. Зараз ще викинув цей свисток. Ну, така от переробка під літій.